Викопні рештки. Презентацію створила учениця 11 класу Хілько Олеся. Що таке викопні рештки? Викопні рештки або фосилії – це збережені залишки або сліди давніх організмів, що жили мільйони років тому. Вони збереглися в шарах осадових порід і є основним джерелом інформації про життя в минулому. На цих фото ми якраз таки можемо побачити ці викопні рештки. На першій фотографії це якась така давня істота, котра існувала мільйони років тому. На другому фото це походить на якусь таку ракушку. Далі ми розглянемо, як утворюються ці фосилії. Процес утворення фосилій називається фосилізацією. Основні етапи. Перше. Смерть організму. Тіло має потрапити в умови, де процес розкладу буде уповільненим. Друге – занурення в осад. Пісок, мул або глина вкривають останки. Третє – мінералізація. З часом органічні речовини замінюються мінералами. Та четверте – збереження. Сформована викопна рештка може зберігатися мільйони років. Типи фосилій. Перше. Скам'янілості або каменізовані рештки, наприклад, кістки, зуби, панцирі. Друге – це відбитки, або їх так називають імпресіями. Це сліди на камені, як от відбитки лап чи листя. Третє – це копроліти. Це скам'янілі екскременти, які дають інформацію про дієту. Четверте – бурштинові інклюзії. Це такі дрібні організми, що потрапили в смолу. Бурштин. Та п'яте – сліди життєдіяльності. Сліди пересування, нори, канали тощо. Далі ми розглянемо, що таке палеонтологія і що вона вивчає. Палеонтологія – це наука, що досліджує давнє життя через викопні рештки. Вона відповідає на запитання, як розвивалися живі організми, коли виникли та вимерли певні види, та як виглядала Земля в різні геологічні епохи. Значення фосилій. Фосилії допомагають відтворити еволюцію життя, є основою для визначення геологічного віку порід, дозволяють реконструювати середовище існування давніх істот та дають ключ до розуміння вимирань та біологічного різноманіття.
Отже, зробимо висновок. Фосилії не лише зберігають відбитки давнього життя, а й дають змогу краще зрозуміти теперішнє й передбачити майбутнє біосфери. Вивчення їх є важливою частиною не тільки біології, а й історії всієї планети.